Представляємо ріпак Астана. Це середньоранній безеруковий гібрид селекції Заатбау із потенціалом урожайності до 65 центнерів з гектара та вмістом олії до 47%. Гібрид демонструє високу посухостійкість – 9 балів із 9 та відмінну стійкість до вилягання і осипання. Стійкий до фомозу, альтернаріозу і вірусу жовтухи турнепсу. Ріпак Астана має середньорослі рослини, що швидко відновлюють вегетацію навесні і формують щільні вирівняні посіви. Гібрид вирізняється тривалим цвітінням та активним наливом насіння. Маса тисячі насінин від 4 до майже 6 грамів, вміст білка до 20%, тривалість вегетації до 304 днів. Астана адаптована до умов степу та лісостепу, добре витримує дефіцит вологи та тиск з боку основних шкідників і хвороб. Рекомендована норма висіву залежить від термінів посіву – від 350 до 550 тисяч насінин на гектар. Ріпак Астана – це впевнене рішення для господарств із середнім і високим рівнем технологій, які хочуть стабільний урожай і високу якість продукції.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.